Так, дорогі діти, колеги, батьки, сьогодні у нас вперше надзвичайно цікаве заняття, воркшоп, який навчить вас, як не просто можна мріяти, як не просто можна моделювати різдвяну казку, а як власними ідеями, мріями можна робити всі різдвяні фігурки живими. Ви сьогодні маєте унікальну можливість разом із Василем Витвицьким та Василем Михайлюком побувати на такому відкритому майстер-класі із 3D-моделювання, і ви ту мрію, яку завжди носили в серці, ми знаємо, яка в нас мрія – перемога. А для того потрібна, звичайно, що і Божа сила, і та допомога ангеликів, які ми з вами майструємо вже від початку такого страшного лиха в Україні. Тому сьогодні ви власними ручками змоделюєте модель того ангелика-охоронця, який дійсно, коли отримає наш захисник, додасть йому сили, мужності, впевненості і допоможе мир здобути на цій землі, а Україні перемогу. Тож запрошую Василя Степановича розказати, що це сьогодні в нас буде за дійство, як ми будемо моделювати ту різдвяну казку. У нас багато сьогодні охочих діток, тому буде і тут заняття, і, звичайно, ви зможете ці заняття продовжувати в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Завдяки їм ми сьогодні дійсно можемо цю мрію реалізувати, тому велика вдячність і ректору Івано-Франківському національному технічному університету нафти і газу Євстафію Крижанівському, і всьому колективу Центру інноваційного розвитку, тому що вони стали дійсно нашими охоронцями, нашими мріями, нашими натхненниками, тими професіоналами справи, які дозволять дитячу мрію зробити реальністю. Тож прошу, Василю Степановичу, до вступного слова.
Дякую, дякую. Як вже сказала Марія Дмитрівна, сьогодні ми з вами всі візьмемо участь у так званій зимовій школі. І в межах цієї зимової школи ми проведемо даний воркшоп «Моделюємо різдвяну казку». І в даному варіанті ми зупинилися на модельці ось такого ангелика, якого ми спробуємо сьогодні промоделювати. Можливо, не всіх все вийде бездоганно, але ми вчимося. От така моделька у нас вже друкується. Ми зробили це для того, щоб ну, пришвидшити цей процес. Ви розумієте, що друк триває, ну, цього ангелика зараз буде друкуватися десь приблизно 1,5 години. Ми за цей час спробуємо щось промоделювати. І у цих найближчих 2 години у нас є частинка дітей, які будуть пробувати разом зі мною моделювати цього ангелика. Решта з вас будуть глядачами. Якщо в когось щось не виходить, то я завжди можу вам допомагати.